Французький підприємець і меценат Мішель Терещенко став українцем офіційно. Онук знаменитого українського магната, теж підприємця і мецената Михайла Терещенка, змінив громадянство. Одержуючи український паспорт з рук президента Порошенка, Мішель Терещенко сказав, що хоч і народився у Франції, та батьківщиною своєю вважає Україну.
Про загиблих та поранених.
Це дуже важливо створювати умови в країні, щоб її громадянам, її патріотам дуже хотілося б повертатися додому. І я дуже ціную ваше бажання і ваш вчинок стати громадянином України в ці непрості часи. Не маю жодного сумніву, що ваші прадіди і ваш великий дід дуже схвалив би це моє і ваше рішення.
Сьогодні я відчуваю в глибині душі потребу залишити комфорт французького громадянства, щоб брати участь в побудові нової європейської країни.